I am a stupid YouTuber and I just won the elections and got a seat here in the European Parliament.
Я тупий ютубер, і я виграв вибори та отримав крісло тут, у Європейському парламенті.
Це Фідіас Панайоту з червня дві тисячі двадцять четвертого, євродепутат від Кіпру.
I'm a member of the European Parliament.
А ще торік він два місяці ночував на вулиці під офісом Ілона Маска, домагаючись, щоб мільярдер його обійняв. Тиждень крадькома жив в аеропорту, ховався в багажнику автобуса, щоб проїхатися без квитка. Словом, був пранкером-ютубером і збирав мільйони переглядів.
Я висунувся сам, без будь-якої партії, і просто завдяки силі соціальних мереж я зміг стати людиною, яка отримала найбільше голосів у моїй країні.
Під час передвиборчої кампанії Фідіасу довелося пояснювати своїм підписникам, яких у нього два мільйони, що таке Європарламент та Євросоюз і як зареєструватися, щоб проголосувати на європейських виборах. Адже політикою вони не цікавляться.
Okay, I will tell you a secret, guys. In all these videos, I were educating people about stuff.
Відкрию вам секрет, друзі. У всіх цих відео, де я навчав людей, це були не мої ідеї.
It was not my ideas. And I didn't know this stuff.
Я не знав цих речей.
And my teacher was reading and coming up with the ideas, and he was coming here.
Мій учитель читав, приходив з ідеями, вчив мене речам, і після його двадцятихвилинних лекцій я записував відео.
He was teaching me about a topic, and then after he was teaching me for twenty minutes, I was filming the video.
I am a newly elected member of the European Parliament.
Від кар'єри ютубера, отримавши мандат, Фідіас не відмовився.
One of my goals is to make everyone understand how Europe works.
Тепер, не без перебільшення, розповідає передплатникам, скільки заробляють євродепутати, та радіє безкоштовній газованій воді у коридорах Європарламенту.
How much money do I make as a member of the European Parliament? I get eight thousand euros a month in my pocket, and in the most important, in the middle, sparkling water, guys. This is so cool. How did the European Union start?
А ще за сорок-п'ятдесят секунд намагається пояснити історію Євросоюзу і які політичні сили представляють Європарламент.
And the next party is the Green Party.
Проте сам до жодної з політичних груп не приєднався, бо так хотіли його підписники. Він регулярно публікує опитування і слідує їх результатам, називаючи це прямою демократією. І, наприклад, не підтримує резолюції щодо допомоги Україні.
But for peace to happen, I believe not only the E U and countries like the United States should stop sending weapons to Ukraine, but also the countries supporting Russia should stop sending them weapons.
Я вважаю, що для того, щоб настав мир, не лише Є С і такі країни, як США, мають припинити постачання зброї до України, а й країни, які підтримують Росію, мають припинити постачати їй зброю.
Просте рішення. Як його втілити, ми хотіли розпитати у Фідіаса особисто, але він відмовився спілкуватися, якщо ми не станемо частиною його шоу. Можливо, на думку Фідіаса вплинула його поїздка до Росії. Влітку дві тисячі двадцять третього він опублікував блог про тиждень у поїзді з Владивостока до Москви.
Значно більше людей, ніж я думав, люблять Путіна.
А може, це просто один із представників цифрового популізму, каже головний редактор платформи боротьби з дезінформацією Євген Федченко.
Звісно, вони говорять своїм аудиторіям те, що вони хочуть чути, в першу чергу, і, по-друге, те, що буде якимось чином відрізнятися від такого існуючого політичного мейнстріму, тому що це буде гарантувати їм увагу, ексклюзивність.
Чи гарантує це увагу й у самому Європарламенті? Навряд, вважає Пятрас Ауштрявічус, який працює тут уже десять років.
Пустота. Это просто шумок, да? Э, шумок э, себя э, представить, себя выделить таким образом, но это не содержательная политика. Он не является экспертом, а такой шумок мы привыкли. Тут были разные у нас.
Особливої шкоди такі депутати не несуть, оскільки зазвичай самі закони не пишуть, навіть правки вносити не дуже беруться, розповів політик. Але навіть якби ютубер і взявся написати закон, йому б довелося шукати підтримку більшості. А в цій залі працює понад сімсот депутатів, і основна кількість з них – це серйозні політики, яких хвилинним роликом із простими рішеннями не переконаєш. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.